Відправляю замовлення моєму VIP-клієнту, і це тонік для обличчя LR Aloe Vera. Значить, тонік дуже гарно зволожує шкіру, очищає від залишків макіяжу, очищає шкіру, має 50% алоe vera та екстракт шипшини. Це і заспокоює шкіру, і освіжає, і надає її інтенсивне зволоження. Також в замовленні SPF 30 лосьйон для обличчя та всього тіла. 40% алоe vera та органічний екстракт ананаса у складі. Захищає нашу шкіру від любих ультрафіолетових променів, від всіх лучів. Інтенсивно зволожує та доглядає за шкірою. Без ефекту жирної плівки, швидко вбирається, не блищить, не залишає білих плям. Це дуже класний такий догляд, і рекомендують косметологи навіть в зимовий ну, період пори року теж користуватися SPF, особливо тим, у кого є пігментація чи веснянки. Німецькі засоби для вас. Звертайтеся, будь ласка, ціни пишу під постом.